Так. Ну що, давай.
Холодно вже, не сильно тепло. Дядь Льонька їде зараз города зробити. Зробити города там небагато. 70 сотих. І по лущовкам буде все. Кінець. І буде, як сказати, почистити дископлуга і в зимову сплячку до весни. То й так. Дядь Льонька зараз їде туди, я заправляюся. Чуть-чуть взяв масла, небагато. З оранки. Чуть доливаю. Трошки по кругу обходжу, дивлюсь, що як там. І теж їду в оранку. Та й так. Поки я заправився, поки заливався, то дядь Льонька вже зробив своє. Вже приїхав. Щось махає. Щось має казати, чи що?
Так, мене ще просили показати, як стоїть плужок. Ось так він виставлений. Ось так. Ось так бугеля стоять. То багато хто питається у мене, як він стоїть. Думаю, показав, ні? Ось такий в мене клаптик остався. Вночі, як в мене пропало світло спереду, ззаді було, спереду пропало. О. Мусив їхати, щоб його добрати. Ну і ще от гори. От гора тут, от гора тут і от гора там. То так зараз заберу це і їду там на площу, де ми ще як жнива пройшли, ми там попробували орати. Тоді сухо було, трохи проорали. І ось так. То зараз одіб'ю і поїду туди. Там трохи є лісок. Ну нічого, завалим. Що в нас виходить? Получається ось така картина. Тут оралося після жнив, як обмолотили ячмінь, пшеницю. Тут така брила була накидана. Але, як сказати, Рано горано. І все-таки дощик. Все воно, як сказати, вітер, дощик, пиль. І воно вирівняло. Але тут так тяжко воно йшло, тоді сухо було. Ми так тоді зайшли, як сказати, попробувати і лишили його. Там дядь Льонька починав, тут а я. А зараз на даний момент ось так. Тож треба долота наварувати. Місцями от йде нормально, глибоко, а місцями починає отак метрів 10 йде, ну блін, 15 сантиметрів може бере. Максимум 15-10 метрів пройшло, хоп, пішло все глибоко, нормально. Такими, як сказати, плямами по полі. Десь твердіше, що воно так. Грунт такий там в місці в тому чи що. Тако, де, як сказати, зілля менше, то виходить гарно. Де, як ви бачите, яке зілля. Зілля трохи тут більше цвіте і пахне. Тут не так гарно. Ну, на зиму я вам скажу, на зиму то, як сказати, чим зимова погана оранка лучше, чим весняна. Тут так виходить. Дощі йшли, ну, от як я вам покажу, ну воно ж та й сухе. А там вологіше. Ну, так як ви бачите, наприклад, бачите, яке сухе. А ось, наприклад, ось. Бачите, як тут вийшло. О. Мілко. Вон до глибоко. І пішло глибоко. І там далі пішло глибоко. Така долинка тут. І воно так виходить. А на цій половині головне, що одне те саме поле. Одне те саме поле. Тут навіть видно, що вологи більше. Воно вологе. Не мокре, вологе. Дядько Володька, привіт, якщо ви мене дивитесь. Пече МТЗоном дядько по стерні сої. Тоже там файно виходить, закриває.
І ось так, помаленьку ору, там загонка забита. І тут така загонка. Там знизу взагалі там такі ось зілля, але закладає. Нормально. Закидає. Непогано. То ось так то от. Так що помаленьку печем. А так то треба до лота вже треба наварувати, бо де м'яко, то м'яко воно нормально йде. Де чуть твердіше, зразу плужок наверх. І ось так. Так що печем помаленьку. Будяки літають, вітер піднімає. Хожу 2,2, це десь примерно 8 кілометрів. Плюс-мінус пів кілометра. Ну десь 8 кілометрів хожу. Міг би 2,3 ходити, тяне, все добре йде. Але, як сказати, над борозною швидко не підеш, бо воно, знаєте, вліво, вправо і коротше, дай би я в борозні ходив би. Так, да, можна було б і швидше, бо не як, у борозну заїхав і печеш. А так над борозною не вийде, щоб взяти і ходити швидше. Я пробував 2,3, йде.
Трошки під горбок, якщо от горбок великий, то да, трошки є нагрузка. А якщо по рівному з горбка, то йде дуже гарно. Ось тут зіляче таке коліно. Коліно то, що виходить. Трошки виходить тут брилка, але закидає. Загортає те зіляче, перекидає. І це вже добре. Тут тоді вода мила, тут навіть кукуруза росла. Ось дивіться. Ось, воно видно кукурузу. Кукуруза росте. Це посіяли кукурузу, то кукурузу все мило. Тут була і соя була. Тут теж. Там далі сої були посіяні. Як мила вода, то вона мила тут страшно. Тут ячмінь був, то ячмінь теж наш туди плив. Ось видно, ось це, що починає як то мілитися, воно до горбка, а далі глибоко йде. Тут воно чомусь з горбка замілюється. Як з горбка йду, добре йде. Як під горбок, то замілюється. Ось зараз добре йде. Зараз, на даний момент. Як коли, коротше. Де, може, попадаю на колію, як комбайн їздив, ну, втоптав, і воно так виходить. Але як скажу, ця половина чомусь сухіша, як та. А чого так, не знаю. Чому воно так? Без поняття.
Так. Все. Там я добив. Бачите, на шапці будь-яки. З тої сторони там яма була. Я її перегорав, коротше. Плужком. Ногами порозрібав, порозрібав, вирівняв, считай, як не видно. Так, тут дядь Льонька лущив. Тут у нас були буряки. Тут у нас була гірчиця, яку прилущили. І там далі була соя. Трохи як гірчицю лущили, трохи мокро було. Трохи дядь Льоньку забивало. Лущив він ПНУ 3.1.
Тьфу, яке ПНУ, бачите, я в голові за цілий день нагорався. Уда 3,1. Лущилося тут, то по сої. Це, як сказати, це на зиму. На зиму. Ну, скажу вам, що глибина нормальна. Глибина тут нормально злущена. Считай, як мотоблоком виорав. Не мілко він вилущив. Ну, так і треба було на зиму, як сказати, на зиму злущити. Ось. Нормально. То залущилося, а що тут буде, Бог покаже, побачимо. О, такого горбка нагорнув. Що по весні розгорнеться. Чечка ще підцвітає. Такий маленький зробили сидерат. Побачимо, він не був сильно густий. Ну, трошки було. Побачимо, як то воно. Потім посіється все одинаково, наприклад, в одну площу. Тут були буряки, кусочок, 20 сотих. Тут гірчиця, а там соя. Побачимо, яка то буде картина. Покаже. Поле то одне сплошне, то ось так. Там поки виорав теж, де перейом проросло, долинки, то там, блін, не дуже таке, знаєте, як вивалило з-під плужка брилу, так і вона й не розсипалася. Але це, як сказати, це долинками. Долинками. А так, де на рівному, де сильно не проросло, то гарно. Так само треба наварувати до лота, бо де твердіше, вже він не лізе. Не лізе, не хоче лізти. От, наприклад, от гору давав, там їздили, і все, і воно не лізе. Тут щось грудинку одігнуло.
Та й так, то їду додому, трошки, як сказати, наїздився сьогодні. Трошки наїздився. Якось так спина ниє. Чого так? Може на погоду. Чи на що. Але не ті роки. Але зараз вже такий час, що вже приходять швидко ті роки. То печу помаленьку додому. А там вже, як сказати, на оранку осталося, ну, вже мало. А тут, не знаю, може буде соя. Побачимо. Як сказати, побачимо з часом. Чи сою, чи кукурузу. Як сказати, зараз на дальший час нема що планувати. Як сказати. Прийде ближчий час до того всього, а тоді будемо бачити. Ще впереді, як сказати, ціла зима. Є часу, як сказати, подумати. То й так. То так що на цьому будемо закінчувати. Всім дякую, хто на мене підписується, хто підтримує мій канал, хто коментує, хто ставить лайк. Вам дуже всім дякую. І слава Україні!